Дуже приємно брати участь у заході музейного центру і мої щирі побажання, щоб такі зустрічі вони стали регулярними, щоб ми мали співпрацювати, могли б якось більше знати про діяльність один одного. Це буде чудово. Олена Петрівна говорила, що наш духовний шлях, він складається з трьох компонентів. Це вивчення, дослідження, осмислення світу, причин того, що відбувається. Це осмислення себе, відкриття свого внутрішнього світу, осмислення свого внутрішнього світу, своїх якостей, можливостей, виховання в собі стриманості, самоспостереження, самодисципліни, самоконтролю. А також третьою складовою духовного шляху є потреба служіння, потреба здійснення на практиці того, чому ти навчився, що ти прочитав, що ти осмислив. І тут якраз в цьому третьому пункті люди вчаться якось, тому що благодійність, волонтерство – це непроста задача, це складна задача, якій треба вчитись. Але з духовною зрілістю приходить відчуття своєї відповідальності не тільки за своїх ближніх, але й за все своє оточення, за весь світ довкола нас, за все людство, за нашу планету. Така відповідальність підсилює почуття обов'язку і вимагає відповідних дій, активності, спонукає до дій. І це насправді дуже чудово. Ми намагаємося наблизити цю свою мрію і робимо те, що нам особисто в даних обставинах, в даних ситуаціях доступно. Але, об'єднавшись разом, ми зможемо зробити більше. Сама Олена Петрівна, як вже було зазначено, вона була надзвичайно чуйною людиною, яка завжди намагалася прийти на допомогу людям у скрутних обставинах, яка захищала від несправедливих нападок тих, кого вона знала і в кому вона була впевнена. І це передавалося її учням. Ще перебуваючи в Лондоні в останні роки свого життя, Олена Петрівна організувала асоціацію разом зі своїми наближеними учнями, в рамках якої вони могли брати участь у різних благодійних соціальних програмах. А згодом вже після відходу Олени Петрівни Блаватської, у Теософському товаристві відбулися такі зміни, які привели до створення такої організації, яка називається Теософський орден служіння. Він був створений в 1908 році за ініціативи другого президента Теософського товариства Анни Безант. Треба віддати належне Анні Безант, яка була безпосередньою ученицею і довіреною особою Олени Петрівни Блаватської, що вона зробила дуже багато саме для соціалізації Теософського товариства під час терміну свого президентства. Теософський орден служіння, він ніби був створений на запит деяких членів, активних членів Теософського товариства, щоб можна було об'єднатися в допомозі людству, людям конкретним, в допомозі оточуючому середовищу, природі. І він включав в себе різні напрямки служіння. Все це відповідало якраз першій меті товариства – сформувати всесвітній осередок братства людей без відмінності раси, віросповідання, статі, касти та кольору шкіри. Для ордену служіння був обраний девіз «Об'єднання тих, хто любить, на службі всіх, хто страждає». Мета ордену служіння – це облагородження світу, це допомога потребуючим, привнесення радості і світла в життя людей. Орден служіння пропонує різні напрямки роботи. Ці напрямки і можна окремо втілювати кожному члену ордену служіння, він може працювати за самостійно обраною лінією служіння. А можна об'єднувати людей для того, щоб таке служіння могло бути більш ефективним. І благодійна діяльність насправді є чудовою духовною практикою. І насправді це прояв турботи про інших людей, про братів наших менших, про навколишнє середовище.
Тут от ви бачите адресу міжнародного сайту Теософського ордену служіння. Теософський орден служіння має свого міжнародного координатора, яким на сьогоднішній день є Ненсі Сікрест, яка мешкає в Адіарі, у штаб-квартирі Теософського товариства. Ну, в попередні часи були інші люди. А, до речі, до роботи Теософського ордену служіння має безпосереднє відношення наш сьогоднішній чинний президент Тім Бойд, який тривалий час очолював орден служіння в Америці. Має також відношення людина досить теж нам відома, це Віцент Хаучин, який очолював Теософський орден служіння на Філіппінах, а також був серед відповідальних осіб ордену служіння міжнародного. Теософське товариство з його акцентом на повній свободі думки для кожного члена офіційно дотримується нейтралітету у політичних і соціальних питаннях. А от орден служіння зі свого боку, він підтримує загальнолюдські моральні принципи, виступає за пріоритет духовних цінностей, за права людини, забезпечення безпеки всього живого на землі. На сьогоднішній день орден служіння діє більш ніж у 35 країнах. У деяких теософських організаціях це окремі офіційно зареєстровані юридичні особи. А в інших орден служіння працює просто як автономне відділення самого Теософського товариства. Вся діяльність підтримується і контролюється міжнародним секретаріатом і відповідальним міжнародним секретарем, який щорічно звітує, регулярно звітує перед президентом Теософського товариства. Як правило, це робиться під час загальних зборів, конвенції, яка відбувається у штаб-квартирі. Для участі в роботі Теософського ордену служіння не обов'язково бути членом Теософського товариства. Будь-яка людина може брати участь у її роботі. На міжнародному сайті, посилання на яке ви бачите на екрані, Є рекомендації по організації такої роботи, різні області, в яких можуть бути застосовані теософські принципи, це освіта, соціальне забезпечення, рівність, охорона здоров'я, проблеми миру, захисту життя, проблеми тварин, а також захист довкілля. Ще такою важливою рисою Теософського ордену служіння є радісне виконання цього служіння. Тобто, ну, кожна акція, кожна дія, вона має примножувати радість, примножувати добро на нашій планеті. І одною з заповідей Теософського ордену служіння є: не забувайте святкувати свої успіхи. Ну, тут от ви бачите також на екрані емблему ордену служіння. Ця емблема, вона використовується в усьому світі і являє собою зображення квітки троянди в квадраті з чотирма квітками лотоса у кутах цього квадрату. Теософське товариство в Україні від самого свого початку теж прийняло цю естафету служіння на озброєння. Благодійна діяльність, вона відбувалася у кожній працюючій групі в Україні і ще до того, як ми офіційно створили таку, ну, вже всередині себе такий підрозділ, як Теософський орден служіння. Ця робота, вона відбувалася і до того. Ми вчимося, робимо, може, щось таке і не дуже помітне для нашого оточуючого, ну, суспільства, але ми робимо це щиро, з відкритим серцем і з радістю від того, що ми примножуємо кількість добра в світі. Теософський орден служіння офіційно у нас був заснований після візиту в нашу країну віце-президента Теософського товариства Махендри Сінгала. Це відбулося в 2013 році. І на своєму щорічному зібранні в листопаді, 16 листопада 2013 року, це була 9-та конференція Теософського товариства в Україні, відбулися установчі збори відділення Теософського ордену служіння. І таким чином ми вже почали об'єднувати свої зусилля, координувати свої акції і поширювати ці свої інформаційні повідомлення, щоб люди знали, інші члени знали, що ми робимо. Був створений спеціальний інформаційний блог, адреса якого теж ви бачите його на екрані. Робота ордену служіння також висвітлювалася в журналі «Світоч». От, і ми завжди запрошували людей приєднуватися до нас і таким чином примножувати кількість добрих справ в Україні і у світі. Хочу сказати тепер декілька слів про наші багаторазові міжнародні акції, які теж входять в діяльність ордену служіння. Перш за все, це міжнародний форум «Шляхи духовного розвитку людини і суспільства». Цей форум, він проходить щорічно, він проходить останні вихідні травня. В Києві він до того, як ми <laughs> перейшли на онлайн режим, він проходив, безперечно, вживу, в дуже таких цікавих містах, і на Олімпійському стадіоні, і в Українському домі, і в Політехнічному університеті, і в товаристві знання, в найрізноманітніших таких місцях нашого міста. І ми завжди запрошували до участі наших міжнародних друзів. От, тут ви бачите, що приїздив 15-й форум, це був 2015 рік, приїздив до нас Ананта Крішна. Ці форуми, вони об'єднують людей, які на духовному шляху, об'єднують для того, щоб можна було координувати і примножувати свою активність, для того, щоб запалювати людей на те, щоб вони об'єднувалися в добрих справах і робили їх, ну, більш ефективно якось і більш масово. Цей форум, він буде відбуватися і цього року, в травні. Вже у нас є задумки, вже запрошені деякі гості. Ми обов'язково запросимо всіх вас на наш черговий форум. Це наше соціальне служіння, до якого долучені багато членів Теософського товариства не тільки Києва, але і всієї України. Також не можна не сказати про те, що Теософський орден служіння допомагав музейному центру Олени Петрівни Блаватської і проводив, можна сказати так, на регулярній основі до певних теж подій, які відбулися в нашій країні, він допомагав музейному центру. Отут ви бачите, в якому стані був музейний центр. Це була наша перша, да, волонтерська декада, 2012 рік. І бачите, як виглядав музейний центр на той час. Було якраз пофарбований фасад. Після цієї волонтерської декади музейний центр зовсім уже по-іншому виглядав. І це була міжнародна акція, тому що до нас приїздили теософи з Росії, тут ви їх бачите на фотографії. От, значить, наступний волонтерський збір був вже, бачите, теж міжнародний, тому що тут теж із Росії приїжджали. Але справа в тому, що 2014 рік в'їзд уже до України був дуже обмежений. І ті, хто приїздили, їм доводилося дуже <laughs> так ці обмеження якимось чином долати. Але, тим не менш, все-таки все так було добре. От ще 2015 рік, бачите, тут уже у нас були із Бельгії Ян Єле, от, так що теж міжнародна така акція була. Ну і 2016 рік, тут ви бачите якраз міжнародний секретар Теософського ордену служіння пані Ненсі Сікрест. Своєю власною персоною вона мила вікна в нашому музейному центрі, от, і брала участь у різних там волонтерських роботах. Так що, ну, не тільки вона, там ще італійці були, зараз нема. Я б просто хотіла запропонувати Можливо, це буде тема окремого обговорення, запропонувати наступну нашу зустріч присвятити якраз оцім огляду волонтерських декад, тому що зроблено було дуже і дуже багато. От, і це теж, ну, наше радісне служіння. От, ну і на завершення хочеться сказати, що ми щиро вдячні всім, хто долучився на цей час до різних волонтерських робіт. Наші колеги в подальших своїх виступах висвітлять більш детальні акції і покажуть фотографії, розкажуть про тих людей, які долучені до благодійної діяльності. І хочу ще раз подякувати Олені Петрівні Блаватській, що вона відкрила для нас таку можливість, що вона подарувала нам такі чудові моменти радісного служіння, які ми в своєму житті переживаємо, і хочемо, щоб їх було більше, і хочемо, щоб до нас долучилося більше і більше людей. Дякую за увагу. Зараз я
Дякую, дуже вдячна.